Вітаю, друзі! Сьогодні будемо говорити про судову гілку влади. Ну і про інші речі, які стосуються кожного з нас і загалом України. Поки я збираюсь з думками, ви, ті, хто ще не підписався, обов'язково зробіть це і підпишіться на мій канал. Традиційно чекаю на ваші коментарі. Якщо ви звернули увагу, я відповідаю на ваші питання, а також приймаю участь в наших обговореннях. Ну і, звісно ж, не забудьте поставити вподобаєчку. Вже другу добу лихорадить інтернет, його просто калашматить, тому що з'явилася інформація про те, що голова Верховного суду отримав хабар у розмірі 3 мільйони доларів. Я навіть уявити собі не можу, скільки ж коштує ця посада, скільки ті, хто лобіював князя, заніс в офіс президента прямо Єрмаку. Що це, валіза була, чи це був маленький мікроавтобус? Ну якщо беруть мільйонами доларів хабарі. Зрозуміло, що люди на таких посадах, вони не мають ані совісті, ані честі, вони можуть тільки грабувати країну, жерти в три горлянки і насміхатися над нами. От подивіться, ну таке халене обличчя, яке ніколи не голодало, яке ніколи не знало горя, тому що це обличчя є гвинтом системи. Якщо голова Верховного суду бере такі хабарі, то що можна очікувати від суддів на місцях? Звісно, серед них є порядні люди. Наприклад, я також знаю декого суддів, і про якого можу сказати, це порядна людина. Але це не правило, це виключення з правил. Абсолютна більшість суддівського цеху – це корупціонери, які продадуть не тільки батьківщину, а й свою маму. От тільки прилепи їм на лоба 100-доларову бумажку, і все в тебе вийде. Якщо я вам зараз задам питання, а чи посадять оцю худобу в тюрму, 100% я отримаю від вас традиційну відповідь. Ніколи і не при яких обставинах. Тому що такі люди не опиняються на лаві підсудних. Така в нас система державного управління. Така в нас політична система, яка генерує саме такі явища, ганебні явища, зраду, корупцію і безвідповідальність. Ми змушені з вами жити в таких умовах. І це бачать не тільки західні наші партнери, це бачать і бійці на фронті. От мої побратими, Дуже часто мені задають питання: скажи нам, за що ми воюємо? За кого ми воюємо? Якщо тут, в тилу, крадуть ешелонами, мільйонами доларів, не чураються нічого. Побачили яйце куряче, яке потрібно відвести на фронт, вкрали. Побачили снаряди, які потрібно відвести на фронт, вкрали. І так по всій країні. Я також вважаю, що Князєва не тільки не посадять, він дуже скоро вийде на роботу, бо попереду суд, який буде визначати, чи можна його затримувати, чи не можна. Так от я не здивуюсь, якщо оцей голова Верховного суду привезе судді розписку про те, що оці 3 мільйони доларів не хабар, а це просто йому хтось повертав борг. І суд прийме це до уваги і відпустить цього злочинця з миром. І він продовжить у своєму кабінеті колядувати на радость тим, хто його туди призначив. Система покриває злочинців. І це сплош і рядом. Я як журналіст провів безліч розслідувань, які стосуються фонду держмайна, Центренерго, де крадуть мільярдами, і там така ж сама кругова порука. Я от сьогодні отримав листи від фонду держмайна, від голови пана Умерова, в яких повинна була зазначена його відповідь на мої питання. А там йшлося за вкрадені 14 мільярдів гривень за рік. Там йшлося про незаконне призначення гендиректора Центренерго на посаду цим Умеровим, минуючи будь-які конкурси. І цей новий генеральний директор Єгоров вже за перший квартал 2023 року наніс державі сотні мільйонів гривень збитків. Знаєте чому? Тому що він продавав електроенергію, яка виробляється на Центренерго, своїй компанії, потім переправляв цю електроенергію до Молдови, а з Молдови до Румунії. І на цьому, на кожному мегаватті, він заробляв мінімум 20 євро. В одному з минулих відео я там зробив розрахунок. Посилання залишу в описі під цим відео. Так от, прибуток за один день складав 34 тисячі євро. Зрозуміло, що не просто так Умеров призначив Єгорова на цю посаду. Зрозуміло, що частина з цих 30 тисяч євро кожного дня просто передавалася Умерову, а потім і в Офіс президента. Бо навіть і після того, як члени наглядової ради підняли первичну документацію і довели фонду держмайна про те, що Єгоров, використовуючи державне підприємство, яке підпорядковане безпосередньо Умерову, наживається на цьому підприємстві. Навіть і після цього фонд держмайна в особі пана Умерова не відреагував.
Він мені прислав відписку просто бла-бла. І, до речі, там брехня. От якщо ви слухаєте представники фонду держмайна, не пишіть мені брехню, бо про ті вкрадені 14 мільярдів гривень ніхто б ніколи б не дізнався, якщо б я, як журналіст, не витягнув з-під ваших матрасів акт ревізії. Ви ж ховали його від журналістів, від підлеглих, а я його дістав і показав всьому світу. Навіть і після цього пан Умеров зі своїм фондом держмайна України, порушуючи всі норми українського законодавства, не направив цей акт до НАБУ. Це знову ж таки зробив я, журналіст. І зараз по відношенню до минулого керівника Центренерго і інших посадових осіб зареєстровано кримінальне провадження. Тобто не ви його зареєстрували, а громадськість в моїй особі. Отже, про що свідчать ці два факти? Знову ж таки про кругову поруку. Як і в першому випадку, Князевич ніхто не посадить, і я впевнений, що оця акція просто показова постанова для наших західних партнерів. Тобто Захід вимагає від Зеленського, Офісу президента і взагалі від всіх антикорупційних органів результатів. Тому вони роблять отакі, на мій погляд, фейкові затримання, які зазвичай закінчуються тим, що людина, яка вчинила злочин, або виїжджає за кордон і ховається там в країнах, які не видають злочинців, або виходить на роботу і продовжує красти. Все це є результат політичної кризи. Все це є результат, який генерує потворна політична система, яку навіть і не можна назвати політичною системою. Це якесь гібридне явище, яке поєднує поняття криміналу і інтереси групи людей, які вважають себе господарями України, тобто нашими господарями, а ми для них холопи. Щоб ви розуміли, Україна вже десь років 20 знаходиться в стані глибинної політичної кризи. Саме з цієї причини ми в парламенті бачимо одні і ті ж політичні угрупування. А якщо змінюються обличчя, то їх господарі не змінюються. Це ми бачимо на прикладі «Слуг народу». Всі вони служать кримінальним кланам. Саме таким чином побудована політична система. Вона ніколи не допустить до парламенту, до виконавчої влади вас, тобто порядних, чесних, грамотних і фахових українців, які ще до того є патріоти України.
Так от, політична система через виборче законодавство і норми Конституції відкриває двері у владу тільки покидькам. І якщо подивитись на голову Верховного суду, який отримує хабар 3 мільйони доларів, якщо подивитись на голову Фонду держмайна України Умерова, який покриває злочинців, що крадуть у держави гроші, це означає, що крадуть у нас гроші по 34 тисячі євро щоденно. І це ж тільки те, що я побачив, а скільки є того, чого я не бачу. Так от, невже після от таких фактів хтось сумнівається в тому, що в цій країні потрібно проводити безжальну, безкомпромісну політичну люстрацію по формулі «всіх з пляжу»? Невже в Україні ще є хтось наївний, який вважає, що от серед цих покидьків, які 30 років грабували країну, робили нас нещасними, довели до такого стану, що частина українців поїхала з країни, а інша частина зараз сидить в окопі, захищає цю Україну? Невже хтось з них гідний називатися порядним політиком? Невже хтось з них має право і надалі перебувати в політиці? На мою думку, ми маємо зробити все, щоб створити такі умови, при яких в наступному парламенті ми побачимо моральних політиків. І якщо ми з вами це усвідомимо, то саме так і буде. На цій оптимістичній ноті я закінчую. Ще раз нагадую, обов'язково підписуйтесь на мій канал, будьте активними, ставте вподобаєчки і приймайте участь в обговоренні наших пропозицій, тобто пропозицій солдатських комітетів і спілки виборців, які стосуються зміни правил гри. Ми маємо в цій країні грати за своїми правилами, тому що ми і є господарі цієї країни. Наостаннє хочу подякувати нашим славним ЗСУ, захисникам українського неба, за те, що минулої ночі на Київ не впала ні одна рашистська ракета, ні один їх мопед. Наші славні воїни всіх їх перебили. Від всіх нас їм велика подяка. Бережіть себе, я вас всіх поважаю. До побачення.